Всім привіт, привіт, мої хороші. Почалося, почалося, знову починаю їздити на обстеження. Кожного півроку мені видають такий список лікарів, аналізи, які я повинна зробити, обстеження, які повинна зробити. І ось в мене перший лікар – це гінеколог. Поїду до гінеколога. Зараз їдемо разом з маман. Ось, зараз у магазині зупинилися купити водичку. І я ще вдома забула маску. Ну, сподіваємось, що у шпиталі мені дадуть. Їдемо удвох, тому що там ніде кинути машину. І, до речі, до питання, скільки коштує моє лікування в Італії. Воно нічого не коштує. Воно, звичайно, коштує, але от дуже цікаво, дуже подивитись. Один, другий. <laughs> Я їду в державний шпиталь. Звичайно, я не можу собі дозволити приватні шпиталі, приватні клініки, але лікують ті ж самі лікарі, що у державному шпиталі, що у приватному шпиталі. Тільки в державному шпиталі великі черги, і я сиджу у чергах по 2-3 години. І тому я залишаю маман на парковці другою філою з машиною, і вона вже бідолашна там чекає, коли хтось з парковці поїде з парковки, і тоді вона припаркується і йде до мене. І ми вже разом чекаємо, коли я пройду того чи іншого лікаря. Отакі регули, <laughs> отакі правила у державному шпиталі. Безкоштовно, якщо, звичайно, у вас рак. Якщо у вас просто якась то хвороба, то медицина, лікування в Італії платні і дуже коштовні, дуже коштовні. Навіть мені не всі ліки, які мені виписують, йдуть безкоштовно. Багато з ліків я купую. Ну, це такі ліки, що їх можна купувати, можна не купувати. От, але прописують, ну що робити? Іноді купую, іноді ні, тому що я бачу, що це або вітаміни, або якісь то харчові добавочки. Ось. А якщо потрібна така потужна медицина і ліки, то це все безкоштовно. Ось. Тому ось так. Дуже спекотно, дуже жарко. Знову до Риму прийшла жара. Зараз десь 34 градуси. Поїдемо.
Ну, приблизно мені чекати десь 2 години. 2 години. Тому я взяла з собою книжечку, буду читати. Ось. А інше обстеження в мене взагалі fuori Roma, за Римом. <laughs> Буду робити УЗІ на все тіло. Ось. Треба підготуватися, бути на дієті, але я і так на дієті, ну, треба ще. Окей, мої хороші, все. Чао-чао, поїхали. Так, мої хороші, зараз ми з вами їдемо до онкоцентру, де я проходжу лікування. Їду я з маман, і ви знаєте, в мене є маленька перемога. Моя маман нарешті почала потрішечки, потрішечки слово, там 2-3 слова в день, але вже говорити на українській мові. Вона взагалі її чути не могла, кривилася, плювалася, але в неї закінчився закордонний український паспорт. Тому я її настращала, що в українському посольстві тобі доведеться розмовляти на українській мові з працівниками посольства, тобі доведеться заповнювати документи на українській мові, і потім, як в тебе вистачить совісті розмовляти на російській мові, коли поруч з тобою будуть жінки, які, можливо, втратили своїх дітей на війні, свої сім'ї. І ну, як в тебе вистачить от якогось такого внутрішнього дозволу розмовляти на російській мові. Тому у наступних кадрах ви навіть можете почути, як я їй кажу на російській щось, вона мені вже починає відповідати на українській, і це вже маленька перемога. Вот смотри, все покосили.
Ну, хорошо.
Добрий.
Добре.
Ой. Так. Ospedale Сант'Андреа. Що сьогодні за день? Mercoledì. No, martedì.
Вівторок.
Боже. Parcheggio, parcheggio, parcheggio. Grazie.
Сподіваємось, що знайдемо. Vai avanti.
Я ще зробила заявку.
Куди?
Паркетчик.
А, ангелу.
Сі, да.
Я думала, так, а вже ж.
Так. Так, а вже ж.
Так, а вже ж. <laughs> Я думала в посольство. Ще ця корупція в посольстві.
Я і про посольство зробила заявку.
О. Ну, значить, prima o poi отримуємо. Ой, там було місце. А ну давай так п'яно-п'яно. Може, ну тут десь буде. Нема. Хоч є хмаринки. Сьогодні не зовсім жарко. Сопортабілі. Сопортабілі. Що от це он встав, этот Кашкай?
А от хто його знає, що він став?
Хто його знає?
Хто його знає?
А, він по телефону, він по телефону.
А.
Це ж дуже важливо.
Зупинися, dove è capitato как
Dove hai trovato?
Dove hanno chiamato?
<laughs>
Так где?
І українська, і італійська мови.
Meglio.
Що, тут вийти я?
Meglio українці. Ну, виходь, виходь.
Окей, стоп. Мої хороші, сиджу, чекаю свою чергу в онкодиспансер. Ось таке будівництво. І знову всім привіт. Слухайте, все гаразд. Я дуже щаслива, все гаразд. В мене не то, що немає ніяких бактерій, в мене дисбактеріоз, в мене зовсім все, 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 все чистенько. <laughs> Ось, і ну, це для дівчат. Хлопці, вуха затулить. У 47 років дуже багато буває і поліпи по-жіночному там виростають, і ще щось. Ні, в мене, слава Богу, два яєчники ще функціонують добре, нічого там немає, ніяких пухлин. По-іншому тут трішечки вище, теж все гаразд, ніяких тобі поліпів, все гаразд. А те, що в мене був онкомаркер завищен по гінекології, ну, вона каже, що, ну, може, гормони, може, ще щось, може, перенервувала, погано спиш, ну, таке, і жара. Тому, каже, ти не лякайся, <laughs> не завжди, коли онкомаркери підвищені такі, це знову рак. Ні, не завжди. Тому вона вже все подивилася, була дівчина така приємна, така привітна. Ось, навіть притащила мені з іншого кабінету інше УЗІ, щоб мене більш детально оглянути.
От, знову мені зробила пап-тест і каже: "Come mai, come mai, Маріанна, як же так, ти troppo pulito, troppo pulita, ну, тобто ти дуже чиста, дуже чиста. Ось, не треба митися кожен день по декілька разів". Я кажу: "Так жарко, спекотно". <laughs> Ось, тому, мої хороші, гінеколога пройшла, все гаразд, все гаразд, все, чао-чао. Кіно. Хочу вам розповісти про одну esperienza. Чому я у таку спеку, під таким сонцем, чому я йду пішки додому? Отут я живу ось там, он, бачите, де, ось там. А наш бар ось там. От. Коротше кажучи, чому я йду з бару <laughs> в таку спеку? Слухайте, в мене є знайома Крістін. Вона з Африки. Вона така дівчина дуже загоріла. Ось, абронзата. <laughs> І ось ми з нею як-то зустрілися, взяли каву, і вона купила у барі ще два квиточки. Лотерейні, лотерейні. От. І субіто одразу виграла 200 євро. Отам, де треба, знаєте, grattare, треба стирати монеткою. 200 євро, мої хороші, одразу виграла. Я така дивлюсь. Думаю, так, треба і мені купити. Раз мені не везе з здоров'ям, раз мене, ой, з коханням теж щось ніяк. <laughs> Тобто тільки в мене закохуються, а я ніяк не можу. Думаю, треба і мені купити. І що ви думаєте? Я купила два квиточки, ось по 2 євро і один по 3 євро з кросвордом. І що ви думаєте, я виграла? Я виграла 27 євро. 27. І я ще коли купила ці квитки, мені було так соромно їх купувати, тому що, ну, я не по цьому, не по цих справах, не по лотереям. Ой, ось бачите, які фіги в нас вже ростуть. Ось бачите, отакі фіги. І ще отакі кактуси, як вам показати. О.
Так, от я. Так от, я виграла 27 євро. Боже мій. <laughs> Тобто я витратила скільки? 2, 2 і 3. Це буде 7. Ну, 20 євро я виграла. Слухайте, прикольно. Я так от, знаєте, надарма ще гроші не отримувала. <laughs> Буду кожного місяця купувати по 2-3 квіточки і отак от стирати монеткою. Все, я вже прийшла додому. Я дуже рада, прикольно, знаєте, таке адреналінчик трішечки. Но Крістін, вона молодець, вона 200 євро за один раз отак виграти. Ой, супер, все. Прийшла я додому. <laughs> Все, чао-чао.